Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 24 вересня 2025 року. Ключові висновки. Кремль використовує ядерні погрози, щоб вплинути на президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та зупинити його зусилля щодо забезпечення миру в Україні. Росія розпочала багатогранну інформаційну кампанію, спрямовану на приховування економічної слабкості Росії, яку нещодавно правильно виявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Президент України Зеленський підтвердив свою відданість мирним переговорам та проведенню виборів відповідно до Конституції України та законодавства України. Колишній головнокомандувач Збройних сил України та нинішній посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний 24 вересня оцінив, що російські війська адаптують технологічні інновації та наземну тактику, намагаючись відновити маневр на полі бою. Російські глушіння з Калінінградської області, ймовірно, порушили роботу GPS на літаку міністра оборони Іспанії Маргарити Роблес, який летів до Литви 24 вересня. Українські війська нещодавно здійснили серію повітряних та морських ударів за допомогою безпілотників по території Росії та окупованого Криму, зокрема по російській нафтовій інфраструктурі та об'єктах з виробництва безпілотників. У ніч з 23 на 24 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України.
Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 152 безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько 80 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовської області, Шаталово-Смоленської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, Крим. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вдарили по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури в Харкові, що спричинило відключення електроенергії, яке торкнулося щонайменше 80 тисяч споживачів енергії в Харкові. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана та Покровська, а також у тактичному районі Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська та Покровська, у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та на заході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Торського, на схід від Лимана. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Шандриголового. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування українців. Російський мілблогер стверджував, що російські війська відступили із Заповідного на південний схід від Добропілля. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Бойківки та Маяка на південний схід від Добропілля. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 та 24 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на схід від Козацького, на схід від Покровська та на схід Новопавлівки на південь від Покровська, і що російські війська, ймовірно, не утримують позицій у Новопавлівці. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в межах західного Удачного на південний захід від Покровська. Розвідник підрозділу українського спецпризначення, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська продовжують виснажливі атаки та намагаються проникнути на українські позиції пішки невеликими групами по одному-двом піхотинцям вночі. Офіцер додав, що російські війська рідко атакують вдень і носять тепловізійні плащі, щоб сховатися від українських ударів вночі. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Новоселівки, на схід від Сіверська. Речник української бригади, що діє на Сіверському напрямку, повідомив, що російські війська на Сіверському напрямку намагаються атакувати українські точки запуску безпілотників, використовуючи тактику інфільтрації невеликими групами, атакують мотоциклами та носять тепловізійні плащі, щоб сховатися від ударів українських безпілотників. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 24 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до східної околиці Костянтинівки. Головний сержант українського батальйону повідомив, що на початку серпня 2025 року російські війська змінили свою тактику з пріоритету розвідки та інфільтрації невеликими групами на більш активні атаки невеликими штурмовими групами з потужною підтримкою безпілотників та артилерії. Головний сержант повідомив, що російські війська значно збільшили використання розвідувальних та ударних безпілотників з оглядом від першої особи FPV.
Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 23 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід Степногірська, на захід від Оріхова. Геолокаційні російські кадри, опубліковані 23 вересня, показують, як російські війська завдають ударів по українських військах на північний схід від Кам'янського, що свідчить про те, що російські війська більше не стверджують про просування в полях на північний схід від Кам'янського. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.